Добрий день, з вами Ольга Атаманова. Я вітаю всіх, хто приєднався до нас онлайн і офлайн. Медіа-центр України «Укрінформ» продовжує свою роботу сьогодні. сімсот двадцять шостий день від початку повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю. І зараз ми будемо говорити про ситуацію на кордонах із Польщею. У нас на включенні Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, вітаємо.
Вітаю.
Пане Андрію, ми ж знаємо, що протести на кордоні з Польщею продовжуються. Сьогодні вже бачили а, повідомлення про те, що віце-прем'єр з відновлення Кубраков провів термінові перемовини з головою Бюро національної безпеки Польщі через блокаду польськими протестувальниками. Тож, яка ситуація на цей час, що відомо?
Ну, власне, блокування руху, воно продовжується. Станом на цю хвилину також. Це шість напрямків. Нагадаю, це пункти пропуску Ягодин, Устилуг, Угринів, Рава-Руська, Шегині, Краківець. Сукупно, якщо взяти всі ці напрямки, то станом на ранок сьогодні на території Польщі в чергах в бік України перебувало десь дві тисячі дев'ятсот вантажних транспортних засобів, які очікували на можливість перетину кордону. Найбільше це навпроти пунктів пропуску Ягодин і Краківець. І поряд з цим, звісно, поряд з збільшенням черги по той бік кордону через дії з блокування руху для вантажних транспортних засобів, бачимо і суттєве зниження кількості вантажних транспортних засобів, які перетинають кордон на даний момент. Більш-менш інтенсивний рух можемо спостерігати по напрямку пункту пропуску Краківець. Гірша ситуація значно по напрямку пункту пропуску Шегині. Крім того, якщо говорити про напрямок пункту пропуску Ягодин, то попередні дні польська сторона практично не приймала вантажні транспортні засоби до себе, і звідти рух не відбувався саме через те, що блокувальники практично, ну, відмовилися пропускати будь-які транспортні засоби на цьому напрямку. Сьогодні вночі, за інформацією, яку ми отримали від польських колег, дещо змінилася ситуація, ну, хоч і не кардинально, але е, польські фермери повідомили, що вони пропускатимуть по кілька вантажних транспортних засобів за годину в бік України. Тому рух дещо пішов, але звісно, що це не ті показники, не та кількість вантажних транспортних засобів, яка б хотілося, щоб перетинала кордон, бо вкотре зазначу, що напрямок пункту пропуску Ягодин – це один з таких найбільших інфраструктурних напрямків, де за добу може перетинати кордон тисяча двісті — тисяча чотириста вантажних транспортних засобів в обох напрямках. Інколи показники ці можуть бути навіть вище. Натомість ми маємо зараз, що два дні практично жодна вантажівка не змогла перетнути кордон ні в якому напрямку.
Пане Андрію, ми бачимо з повідомлень, що мова йде не тільки про неперетин кордону нашими вантажними засобами, транспортними засобами, а ще й пасажирськими. Чи так це насправді, чи дійсно на якихось пунктах заблокований рух і пасажирського транспорту?
Ну, в першу чергу, польські фермери блокують рух для вантажних транспортних засобів. Вони обіцяли не блокувати рух для легкових автомобілів і автобусів. І, власне, те, що ми відмічаємо, автобуси, а також легкові автомобілі перетинають кордон як на виїзд з України, так і слідують з Польщі в напрямку нашої держави. Тому сказати, що вони блокують рух, я не можу. Звісно, що ми звертали увагу і на відеоматеріали, які з'являлися в відкритому доступі, що начебто вони перешкоджають руху автобусам, але, скоріш за все, через їхнє перебування на автошляхах, які ведуть до кордону, просто ускладнює рух для певних категорій транспорту, транспорту, власне, щоб об'їхати місця скупчення польських фермерів. Але ще раз зазначу, що рух автобусів, зокрема, відбувається як в бік України, так і, звісно, що польська сторона приймає автобуси, які слідують з України в Польщу.
Пане Андрію, яка ситуація на інших кордонах наших з європейськими країнами?
За останні дні ми бачимо збільшення кількості вантажівок, які перебувають в чергах на двох напрямках. Це на кордоні з Словаччиною, на кордоні з Угорщиною. До прикладу, по напрямку пункту пропуску Ужгород, це кордон з Словаччиною, станом на ранок десь п'ятсот вантажних транспортних засобів перебувало в черзі в очікуванні на перетин кордону в бік України. І на території Угорщини по напрямку пункту пропуску Тиса станом на ранок знаходилося десь п'ятсот вісімдесят вантажівок. Ну, звісно, що збільшення черги на інших ділянках в першу чергу пов'язано з тим, що більшість пунктів пропуску на кордоні з Польщею блокуються, і тому водії і перевізники шукають собі інші альтернативні напрямки, де вони можуть перетнути кордон. В той же час о тринадцятій годині сьогодні по напрямку пункту пропуску Ужгород, це кордон ще раз з Словаччиною, словацькі фермери розпочали свою акцію щодо привернення уваги до їхніх, їхньої діяльності, блокуючи рух для вантажних транспортних засобів. Але за інформацією від словацьких колег, яку ми мали до цього, що такі дії можуть тривати лише протягом години, і, скоріш за все, сподіваємося, що зараз десь вони можуть закінчитися. Але чи дійсно це так, чи все ж таки блокування продовжитиметься довший період, ми обов'язково будемо відстежувати цю, цю ситуацію і повідомляти окремо.
Пане Андрію, не можу вас не спитати про ситуацію на інших кордонах, на східних кордонах нашої держави. Тож яка вона там, де несуть службу саме Державна прикордонна служба, що, можливо, є зміни на кордоні з Білоруссю та, безумовно, з Російською Федерацією?
Ну, ці два напрямки, вони відмінні між собою. Власне, як і раніше на кордоні з Білоруссю ми продовжуємо заходи з укріплення і кордону, і прикордоння, але по той бік кордону немає у Росії достатніх сил для того, щоб здійснити вторгнення. В той же час ми розуміємо загрозливість цього напрямку, тому маємо бути готові до розвитку будь-яких ситуацій, тому і продовжуємо заходи з укріплення цього напрямку по всій протяжності кордону з Білоруссю, від Волині до Чернігівщини. По кордону з Російською Федерацією, звісно, що ситуація інша. В першу чергу через ті обстріли, які ворог продовжує щоденно здійснювати по території Чернігівської, Сумської, Харківської областей, використовуючи різне озброєння своєї території, Росія наносить удари, знову ж таки застосовуючи і артилерію, і міномети, стрілецьку зброю, авіацію. І укріплювати кордон на цьому напрямку безпосередньо по лінії кордону досить складно, це практично неможливо через, знову ж таки, обстріли. Тому безпека і обороноспроможність нашої країни забезпечується в прикордонні, в максимальній близькості до кордону, наскільки це окремі напрямки це дозволяють. Це може бути і за кілька сот метрів від кордону, це може бути і за кілька кілометрів від кордону, для того, щоб і підрозділи Державної прикордонної служби, які знаходяться на цьому напрямку, і підрозділи інших складових сил оборони, які також посилюють його, мали всі можливості для того, щоб протидіяти будь-яким ворожим атакам, мати місця укриття для наших захисників через обстріли, які ворог здійснює. Також можу додати, що за останній час бачимо певну таку активізацію ворога з використанням безпілотних літальних апаратів, як з метою розвідувальної діяльності, так і з метою нанесення ударів. Натомість наші воїни застосовують всі необхідні засоби для того, щоб подавляти і не допускати влучання ворожих безпілотних літальних апаратів. Ну і на додачу до цього, це звісно, що загроза залишається щодо використання ворогом диверсійно-розвідувальних груп, хоч за останні, за останні кілька, можливо, днів ворожих Д Р Г не фіксувалося, але нагадаю, що вони найбільш активними за останній час були по Сумському напрямку. Також активність ворожих Д Р Г зберігалася і по Харківськ-, по Харківському напрямку, менше по Чернігівщині, але це, звісно, що не знімає загрозу, бо також і по Чернігівщині ворог раніше використовував свої диверсійно-розвідувальні групи з метою заходу на нашу територію, викриття місць знаходження підрозділів Сил оборони, для того, щоб в подальшому тут наносилися удари, ну або ж виконати свої задачі, яка перед ними стояла.
Дякую вам, шановні колеги. Якщо маєте питання, прошу.
Прокоментуйте, будь ласка, повідомлення ЗМІ. Зараз шириться така інформація з посиланням на, на Держприкордонслужбу щодо можливого вторгнення у північних областей з боку Російської Федерації. Що ви скажете?
Ну, власне, я зазначав, що ми продовжуємо укріплювати а, наш кордон. Якщо говорити напрямок кордону з Білоруссю, то а, Росія не має достатніх сил там для того, щоб здійснити повторне вторгнення. Вкотре нагадаю, що свого часу Росія вивела всі свої підрозділи з Білорусі, які знаходилися там або ж на підготовці, або на злагодженості, на злагодженості дій з білоруськими підрозділами і перебували переважно на полігонах. Коли ці підрозділи були виведені на територію Росії, в рамках ротації нових заведено не було. Тому загроза, цей напрямок залишається загрозливим, але загрози на даний момент з цього боку не відмічається. Проте, вкотре зазначимо, що ми маємо бути готові до розвитку будь-яких ситуацій, і звісно, що ми навіть попри цю ситуацію, яка є на даний момент, продовжуємо нарощувати наші оборонні спроможності для того, щоб протидіяти будь-яким викликам, якщо ситуація зміниться. По кордону з Росією, звісно, що на, з того боку Росія має певну кількість своїх сил, це орієнтовно десь дев'ятнадцять-двадцять тисяч військовослужбовців, але знову ж таки, якщо брати про всю протяжність кордону з Росією, яку контролює Україна, і ті сили, які має Росія на цьому напрямку, їх недостатньо для того, щоб здійснити повномасштабне вторгнення. Ніколи не можна виключати, що якщо Росія вдасться до якихось кроків, то це кроків, то це будуть такі більш тактичні дії. І знову ж таки, всі дії, які зараз Росія здійснює на кордоні з Україною, вони направлені в першу чергу на те, щоб Україна тримала необхідну кількість своїх підрозділів, посилюючи цей напрямок, і не перекидувала їх на більш важливі напрямки, де зараз ведуться повномасштабні бойові дії.
Дякую вам, пане Андрію, що долучилися до нашого ефіру. Шановні колеги, нагадаю, з нами був Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Дякуємо за таку важливу інформацію. Тож ми працюємо далі разом на нашу перемогу. Дякуємо, що залишаєтесь з нами, стежте за нашими анонсами. Саме зараз наша команда готує розклад подій на завтра. Безумовно, дякуємо нашим силам безпеки і оборони і слава Україні!